Роби це раз на місяць, і твій чоловік не перестане тобі дякувати. Вітаю, ви на каналі Життя християнки. Сьогодні я розкажу про нашу найкрутішу сімейну традицію – ведення детального сімейного альбому. Розказую, чим він відрізняється від звичайного. Я поповнюю його стабільно 1-2 рази на місяць вже 2 роки, збираючи при цьому максимально усі події. Ось, наприклад, тут я доповнюю його ось такими: скрін крутої статистики в Reels, скрін наших з чоловіком каналів для марафонів та відгуки, мій виступ в церкві, обкладинка моїх статей в електронному журналі, перший сніг в нашому місті, букет від чоловіка. Виходить, що в альбомі є фото з проміжком максимум у декілька днів. Мама каже, що я літописець нашої сім'ї, і дійсно, після того, як одного нового року ми взагалі не змогли зробити підсумки, бо нічого не згадали, мені тепер хочеться фіксувати все. Для чого? Щоб пам'ятати не тільки якісь 2-3 події з року, а й маленькі милі дрібниці, щоб нагадувати собі протягом року, що життя насправді насичене та цікаве, щоб частіше дякувати один одному та Богу, не знецінювати досягнення та прояви уваги один одного, будувати стосунки, моменти для спільного часу, спільні спогади та традиції. Ще більше про його переваги буде пізніше, а поки розкажу технічні нюанси на випадок, якщо ви також захочете зробити подібне. У мене були різні формати альбому, ось цей найкращий. Це скетчбук А4 формату на 80 сторінок. Тут щільні сторінки, бо розраховані для малювання, тому вони гарно тримають форму після вклеювання фотографій. Щоб їх зібрати, ми залазимо з чоловіком у свої телефони, перевіряємо усе – галерею, корзину, архів сторіс, діалоги, збираємо усе цікаве. Потім я оформлю їх в Word, зменшуючи до 3 в ряд. Друкую на звичайному офісному папері в магазинах з вивіскою «Друк». Наступного року я хочу ще в кінці альбому відвести місце для досвідів, які так само буду впродовж року заповнювати. Так альбом буде ще більш і ціннішим.
Мої враження від альбому. Це найкраще, що можна придумати в цьому грішному світі. Тут просто це, типа, все за рік. І здається, серйозно, це було рік назад? Наче це вже було 100 років. Стільки багато подій, розумію, що стільки всього сталося. Тому тут Львів, Луцьк. Пішло по то ми там купили телефон, тут книжки, тут ми десь їли в якомусь кафе, тут ми десь подорожували, тут ремонти, тут десь служіння, тут проповідь, тут записали курс, тут провели консультацію і пішло, поїхало. Дуже круто згадувати, дивишся, ого, ми там були. І згадуєш всі ці моменти, проживаєш, розумієш, як класно Бог нас веде, як класно ми живемо, як класно Бог благословляє.
І як класно ми проходимо різні труднощі. Три неочікувані інсайти від нашого альбому. Хороша камера, краще згадування.
Треба все фотографувати, бо забудеш.
Так. Так. Другий. Ваше життя не таке скучне, як ви думаєте іноді. А ви так думаєте, тому що ви не фіксуєте хороші моменти. Третій інсайт – це те, що спільний перегляд історії зближує вас з партнером і робить ваше кохання більш пристрасним. Адже ви такі сидите. Ой, я пам'ятаю, як нам було добре.
А що робити, якщо, наприклад, чоловік там не хоче на це втрачати гроші, друкувати, або ходити десь там друкувати, або все це переглядати, йому це не цікаво, він не сентиментальний.
Можливо, спробувати самі тоді місяць повести, а потім де на сюди? Сідай. І він такий цей місяць дивиться, і те було, і се було. Ух ти, прикольно. Що чоловік може зробити не те, що відіб'є в жінки бажання вести альбом?
Угу.
Коли буде принижувати, знецінювати, психувати, що йому треба йти роздруковувати фотографії, казати, що дурницями займаєшся, йди краще мені вареників навари. Жінка каже, ну давай подивимося, що у нас було, а чоловік каже, ай, чепися від мене. Нема часу, я маю дивитися свої новини про політику. Подивіться з дружиною, тобі що дорожче, політика чи дружина, га?
А як може підбадьорити і надихнути?
Сонечко, моя дорогесенька, це такий шикарний альбом. Я так дякую тобі, що ти його ведеш. Це так класно згадувати разом ось ці події, які у нас відбулися. Сісти з дружиною, подивитися ці події, поцілувати і сказати, яка вона крута, яка молодець, що веде цей альбом.
А що робити, якщо удвох немає або бажання, або часу, або такої творчої жилки, а їй хочеться альбом?
Тут дуже просто. Ми завжди знаходимо час на те, що нам хочеться. Коли людина каже, в мене немає часу там на це, я дуже хотів би, але в мене немає часу. Неправда. Те, що ми дуже хочемо, ми на це знаходимо час.
Я веду тільки 2 роки, в нас вже 3 альбоми, то як довго це вести, і воно ж буде багато збиратися, і що з ними робити? То може краще в телефоні просто зберігати, типу, в якийсь канал.
Який телефон? Ніколи в житті ти не сядеш з телефона тако разом переглядати. Ти заходиш до себе в телеграм, а там куча всяких груп, куча всяких повідомлень, то ти загубиш там свій альбом в тому телеграмі. Тому це саме круте. Да нехай збирається, яка різниця. Навпаки, прикольно там. Приходиш, в тебе лавка з цими альбомами, і на кожному написано там 1875, пилюку здмув. Думаю, нічого собі. Відкриваєш і дивишся свій там 1875 рік.
Чи є в Біблії?
Вірші про те, що треба вести альбом.
Так.
Да?
Так.
<laughs> Я думав, це є в Біблії <laughs> такі вірші.
Ну-ка.
Написано в Біблії: коріться одне одному. Отже, коли жінка каже, давай вести альбом, і ти коришся цьому проханню, то ти виконуєш біблійне слово. А є ще біблійний вірш «Вникай в себе і в науку. Займайся цим постійно». Вникати в себе, ось, будь ласка, тут ця історія буде показувати і тебе,
Угу.
твоє життя. Такий як щоденник, да? Ведеш, щоб вникати в себе, в своє життя. За все дякуйте. Є біблійний вірш.
Наскільки детально треба чи краще вести?
Треба фоткати всі події, будь-що, щось малесеньке, не малесеньке. Ми скріншоти робимо. Наприклад, в мене відео залетіло на 300 тисяч переглядів. Подія, вау, нічого собі. Треба заскріншотити по любасу. І все, що викликає емоцію якусь, не зберегти.
Чи треба фіксувати якісь погані події?
Якісь події погані треба зберігати, які, типа, стали уроком якимось важливим. Наприклад, як в нас там кидалово з квартирою було. Що ми там гроші свої вбехали і даремно все. Ну, типа, це для нас був дуже сильний урок. Це треба запам'ятати. Або кіт, у нас тут є проблема, де кіт там лапу зламав. Ми його возили по лікарням. Теж така неординарна історія. От такі пиріжки. Подписка, лайк, коментар.
Альбом.
Альбом.
<laughs>